Я дуже добре відношуся до російськомовних людей. Е, Я з вами ніколи не говорив за мову, але я вирішив, що, можливо, варто підняти це питання, бо є багато людей, у яких воно критично стоїть. Дивіться, я сам україномовний, але я україномовний чому? Тому що я виріс в українській родині. У мене батьки з Тер... ну, родом з Тернопільщини. Е, Велика частина мого дитинства пройшла в селах на західній частині України. І, власне, вдома я завжди розмовляв. Я не можу сказати, що це була чисто українська, це був швидше як суржик, але тим не менше це була українська. Звісно, коли я там ходив в школу або там їздив в Київ на гулянки, я спілкувався російською переважно. Але вдома ми розмовляли отаким от україномовним суржиком. І, власне, ви знаєте, після повномасштабної я просто перестав переходити на російську. Ну, якби, як... Тому це не було для мене якимось, скажімо так, силовим рішенням. Це просто те, що я завжди робив. Тому мені і таким людям, як я, ніколи не зрозуміти ту складність, з якою стикаються всі російськомовні, які виросли в російськомовному середовищі, і ті, які говорили російською з дитинства. Я вам навіть скажу так, якби я е, мав російськомовну родину, якби я з дитинства був в російськомовному середовищі, хрін би я переходив. Просто тому, що якби, ну, треба враховувати, що той культурний контекст, в якому ти виріс, він просто велетенський, він дуже багато формує. А, на, зараз оце все перекреслювати, перемінювати себе, якщо в тебе це не йде зсередини, я вважаю, це дуже складно, і це частіше буде створювати всередині оце відчуття відмови. Я вже для себе, я вже давно для себе прийняв факт, я сподіваюся, ви теж, якщо ви е, розумний і свідомий громадянин, в тому, що е, не можуть всі люди на одній землі бути однаковими, не можуть вони розмовляти виключно одною мовою, не можуть вони мати один колір шкіри, не можуть вони носити, не знаю, там однаковий одяг. Всі ми різні, і це нормально, що люди, які розмовляють іншою мовою. Головне, щоб були що? Спільні цінності.